Ось такий чудовий робот-пилосос для миття вікон ми придбали. Це в нас Hutt С шість. В комплекті йде чотири змінні насадки для миття, такі тряпочки. Вже ми користувалися, тому вони лежать окремо. А зараз покажу, як він працює. Ось так треба натягти змінні насадки для миття. Вже готово до використання. Також ми купили такий мийний засіб, він дуже гарно видаляє забруднення з вікон. Я пшикаю два рази на кожну. Тут є захисний трос, який треба закріпити для батареї. Вже зафіксували, тепер включаємо на кнопку і все, почалося прибирання. Це просто необхідна річ при прибиранні на тринадцятому поверсі. А результат – блискучі вікна на тринадцятому поверсі без напрягу. Дуже дякую SmartRobot, а особливо Ігорю, що підібрав такий чудовий робот-пилосос. Задоволений на всі сто відсотків. Дуже дякую. Навіть стінку кухні чудово прибирає. Просто блищить.